Так, колектив, всім привіт! Хочу сьогодні зняти таке відео, типу розпаковка, показати, що придбав, де що замовляв в інтернеті, де що купував. Замовляв на місці, тут в знайомих в магазині. Ось, і знаю, що є такі люди, кому подобаються якби такі рубрики, розпаковка, да, хто що купив, для чого, як. Ось, тому, думаю, зніму, тим більше, що це все я придбав, воно все стосується копчення. Ось, тому, кому цікаво такого формату відео, якби, то, будь ласка, дивимось. Ось, щось прокоментуєте, натиснете лайк. Тому поїхали. Почну, якби по одній позиції буду показувати, да? Перше, що я замовив, це ось така бочка. Знайомим, які займаються, ну, у них свій магазин тут у нас на місці. Ось, і замовив їм ось таку бочку з харчового пластику шістдесят літрів для маринування продукції, для копчення. Ось. Ось така бочка. Тому що в мене один тільки лоток на шістдесят літрів. Ну, як показала практика, що його буває мало. Потрібно, ну, декілька там продуктів замаринувати. Наприклад, сьогодні копчу один, а завтра інший, і потрібно їх, ну, замаринувати там з інтервалом в один день, а немає в чому. Тому ось така бочка. Далі там ще з нею будуть маніпуляції, деякі мають якісь думки. Ось, тому кому цікаво, то залишайтеся. Я покажу, що я буду далі з нею робити. Тому оце така перша позиція. Ось. По цінах, да, також, напевно, буду казати, бо, я думаю, цікаво людям. Бочка обійшлась мені шістсот п'ятдесят гривнів. Ось така. Тому ось так. Далі. В тому ж самому магазині ось така коробка. Фірма, кому цікаво. Це не реклама, якби просто блищить. Ось така каструля з нержавіючої сталі на двадцять два літра. Тому що також і маринади потрібно варити, і користувався я одним емальованим відром в мене, да, на дванадцять літрів. І також його, ну, не вистачає, тому що буває потрібно більше маринаду зробити. Ось. Буває потрібно, знову ж таки, щоб воно було під інші потреби, да, наприклад, ту ж самих бройлерів окунати в кипяток перед копченням. Ось, а в ньому там, наприклад, заварюється маринад, остигає. Ну, тому річ не дешева, скажу відразу. О, тут навіть, бачите, є ціна.
Ось тому. Але це вже, як то кажуть, на віка. Десь я тут бачив її. А ось. Марка, чи як там. Фірма ось така. А сама марка цієї каструлі ось така. Тому е, зручно є тут шкала. Десь я бачив. Ось літраж. Не видно, напевно. Ну, є ось шкала, видно. Видно, скільки літрів ти залив, якби, ну, зручно. Тому не дешева штука, але я думаю, мене не буде, ну, не стане, да? а, а ця каструля ще буде, нічого їй не буде. Тому що, ну, нержавійка це така річ, що довго буде слугувати. Тому, так, це є. Це, що замовляв якби на місці, да, в знайомих. Далі. Посилки з інтернету. Цю я вже розпаковував на пошті, так як ось така. Так як тут товар такий, що ну, потрібно було перевірити. Ось. Ось така каністра. Це для того, щоб мити коптильню. Теж не реклама. Просто порадили, замовив ось такий засіб. Ось, тому, бо той, що був у мене, я купував один на місці, у нас також не сподобався. Другий замовляв концентрант в інтернеті. Ось, що потрібно розводити, то також якось воно не дуже. Якщо мити одразу після копчення, то він справлявся більш-менш. А як буває, що пропустиш одне-два копчення, то він тоді, ну, погано відмивав. Тому замовив ось це, спробую, побачу, що за штука, п'ять літрів. З доставкою вийшло шістсот тридцять п'ять гривень, здається. Ось ця каністрочка. Це вже готовий засіб, його розводити не потрібно. Ось, тому, ну, така річ теж потрібна, тому що гарно вимити коптилку, то ще те заняття, без хорошої хімії. Так, це є. Йдемо далі. Ось цю посилочку також розпечатав, перевірав. Це посилка від Петра Яблоцького. Хто знає, не знає, займається він е, такими речами, як оболонки, спеції різні, суміші спецій для ковбас. Так як хочу я спробувати зробити ковбасу, ось тому замовив у нього що? Сіль нітритну. Ось така. десять кілограм в загальному. Солі нітритної. Замовив.
Три вида оболонки. Е, діаметр сорок п'ятий, по десять метрів, ну, різних кольорів. Ось. І замовив ось такі готові суміші спецій. п'ять видів. Ось це краківська. Тут все вже є, нічого не потрібно, просто додавати в м'ясо, вимішувати, ну і начиняти, готувати ковбасу. Ось у мене краківська. Далі Яблоцька, це його видно якась свої, своєю фамілією він назвав. Далі Дрогобицька. Далі українська і сервелат. Ось. Цей один пакетик розрахований на десять кілограмів фаршу. Ось тут все пише якби. десять кілограмів фаршу, пакетик цей додав, вимішав гарно і начиняєш. Ось, ось така посилка. Ця посилка мені обійшлася з доставкою тисяча триста... Ой, з копійками, не пам'ятаю, тисяча триста п'ятдесят, напевно, щось таке. Чи шістдесят, тисяча триста шістдесят, напевно. Ось, тому буду пробувати, не знаю. Хочу, кортить мені, як же ж у мене вийде ковбаса, вийде чи ні, тому обов'язково буду робити. Ну, знімати перші рази не буду, так як ще сам не знаю, що до чого. А в майбутньому, якщо, якщо все буде виходити, то зніму відео також. Тому тут все, якби сіль, спеції і, і оболонка. Так. Наступна посилочка маленька. Ось така сьогодні прийшла. Ну, цю вже я не, не розпаковував на пошті, тому ось така штукень. Це пінцет. Ось такий довгий, тридцять сантиметрів його довжина.
Для чого він мені? Ну, також він стосується копчення, да? Це я хочу, дивився в інтернеті, що скумбрію. Голову відрізаєш і ось так всуваєш, якби скумбрії, і викручуєш, накручуєш, накручуєш і виймаєш, ну, киші, щоб щиняти скумбрію, щоб не розпорувати їй, ну, живота. Ось, то не знаю, хочу спробувати, десь я таке скумбрію розживуся. То, думаю, такий довгий пінцет, щоб було зручно і живота не розпорувати, то, ну, я думаю, буде класно. Голову відрізав, всередину її встромив, якби, накрутив, накрутив, і всі киші повинні якби вийти. Ну, це по теорії, не знаю. Спробую. Ось ця посилка з доставкою обійшлася триста шістдесят п'ять гривнів. І остання, також не розпаковував. <clears throat> Зараз. Ось такий замовив пінник ручний. Щоб для тої ж самої хімії, щоб було зручно мити коптилку, я так надіюся. Ось ця насадка утворює таку пінку, і я думаю, ця пінка якби буде набагато краще працювати з ось цим нагаром, який є в коптильні, не знаю. Ось така штукень. Тому не знаю, що воно як буде працювати, ну, надію, що ну, накачує, це вже хорошо. Тому ось ця насадка, це, я так зрозумів, просто звичайна якби форсунка, а ось ця іменно, що дає піну. Ну, не знаю, це буду тестити. Кому цікаво, також покажу. Можна машину, ну, автомобіль якби Автохімію сюди наливаєш так же само. І як воно буде пінити, це вже питання інше. Ну, це я випробую, це якби просто розпаковка. Тому що думаю, що воно повинно мені полегшити миття коптилки. Якщо, звісно, воно буде гарно робити ось цю піну. Тому ця посилка обійшлася мені п'ятсот шістдесят п'ять гривнів з доставкою. Ось, тому ось такі замовлення, такі ціни. Ніби, ну да, все, що мав, все показав з розпаковки. А далі вже кому цікаво, то слідкуйте. Буде якби випробування цієї штуки, да, покажу. Вартує вона взагалі чи не вартує, тому що, ну, сам, самому цікаво. Ось. І з бочкою там далі будуть маніпуляції, також кому цікаво, що з того вийде. То залишаємося, підписуємося, коментуємо, ставимо лайк. І цікаво, якби в коментарях ваша думка, ваші по цінах, відгуки, да, дорого, недорого. Ну і взагалі, чи єрунди я набрав, чи, чи ні. Але як на мене, то ну, все, все, що потрібно, так як що вже зав'язався з цим копченням, то хочеться, щоб воно було більш тобі, ну, зручніше і полегшувало трішки працю. Тому ось так. Всім дякую за увагу, кому було цікаво. Підписуйтесь, ще раз кажу. І до нових відео. Всім до побачення.